Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, на карту дня. І так, як завжди, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Витягуємо кожний свою карту і дивимося, що чекає вас сьогодні і які будуть підказочки. І так, поїхали. Карта номер 1. У нас тут новий початок. Вас чекає сьогодні новий початок. Такий, знаєте, легкий день. Не заморачуватися. Отак і порада вам. Сприймайте сьогоднішній день трошки з легкістю. Ну, це попередження навіть можна сказати. Щось нове вас чекає, якийсь новий шлях, нова робота, нова якась зайнятість, нове життя, щось нове, новий початок, нового проекту якогось. Ось якось так. У вас, можливо, з'явилася ідея, у вас є потенціал. Сьогодні, до речі, ви можете відкрити свій потенціал. Намагайтеся відкрити його. Нульовий аркан – це завжди потужний потенціал. Дивлячись, що вас цікавить. Карта номер 2. Тут у нас іде жрець, і жрець нам говорить про якусь мудрість, про якусь чисту правду, про справжнє кохання може бути теж. Ця карта говорить про якесь навчання, про якийсь духовний урок, тобто ви сьогодні винесете щось з цього дня, тобто ви щось запам'ятаєте, щось вас навчить, чи вдача, чи невдача. Ось, але це буде великий урок сьогодні для вас. Тому, можливо, хтось дійсно починає вчитися, хтось, можливо, починає якийсь проект навчання. Це мудра людина, якісь, знаєте, можуть бути розмови з мудрими людьми, якісь підказочки хтось вам дасть, пораду якусь дасть мудру. Якось так. Карта номер 3. Тут у нас імператор. Дивіться, як цікаво вийшло самі старші аркани. Тобто це дуже важливий день сьогодні для вас. Імператор говорить про якусь мужність, про якусь впертість, про якісь закони, про якусь наполегливість, <clears throat> підтримку якогось мецената, людина якась, яка стоїть за вами, тобто підтримку, потужну підтримку. Це мужність, як я вже сказала, це наполегливість, це може бути навіть, ви знаєте, жорсткість у прийнятті рішень. Ось якось так.
Намагайтеся сьогодні бути справедливими, але жорсткими. Наприклад, ви наказуєте своїх дітей не просто взяти набити там чи ще щось, а провести якусь таку, знаєте, наполягти і провести якусь таку, ну, розмову. Навіщо? Пояснити дитині, показати свою силу. Якось так. Відстояти, до речі, свої інтереси теж по цій карті йде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!